До толок як ставитесь?
Кому?
Толоки. Суботник.
А, отлично вообще.
До толок. Суботник.
Ніяк.
Ні, не нравиться? Не берете участь?
Хай, ні, хай люди чистее будуть.
Ми питаємо людей їхня думка щодо толок.
До чого?
Ну, суботник.
А, суботник. <laughs> Я не розбираюся в
Як ти ставишся до толок?
До кого?
Суботник.
Нормально.
До толок.
Не понимаю.
Ну, суботник. Можна вас запитати, до толок як ставитесь?
Ніяк.
Ні, не хочете брати участь у толоках?
Ні, не хочу.
Прибирати? Ні? Це ми починаємо підводити перші підсумки толоки, яка стартувала минулого тижня, і робимо висновок, що участь у весняній акції з прибирання взяли здебільшого установи і організації. Пересічні городяни взагалі ж не в курсі. Серед найактивніших учасників прибирань начальник інспекції з благоустрою назвав виконком, теплозабезпечення, школу мистецтв, П Т У, О С Б Б «Іскорость» та залізничні організації.
Взяли участь більше тисячі двохсот чоловік. Ліквідовано дев'ять несанкціонованих звалищ. Вивезено п'ятдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят кубічних метрів сміття.
Як це відбувалось, ми бачили цифри вражаючі, але якщо пройтись містом, розумієш, це крапля в морі. Беремо лише центр, це узбіччя дороги. За парканом не краще. Чим ближче, тим гірше. Вулиця Волонтерська, стара назва Войкова. Ніколи чисто тут не буває, але хтось намагався. Висока напруга не лякає містян. Пакети зі сміття можна зустріти там, де зовсім не очікуєш. А що вже говорити про затишні місця за гаражами? Їх особливо люблять, самі знаєте хто.
Там, де центральна площа, там чистенько і гарно. А тут, подивіться, тут сплошний смітник, і якби ця територія, вона нікому не потрібна. Ну, ні комунальним службам, я не знаю, ми не знаємо, чи, чи є тут хазяїн взагалі оцього, цього куска цієї землі. І гарні ялини стоять, і тут оці дерева по весні, вони так пушаться, такі красиві, такими шапками. А сама територія, ну, не прибирається, і це печально. В дворах, там, де ЖЕК прибирає, за ними закріплена територія, взагалі ніяких претензій, супер, молодці. Дівчатки цілий день працюють з віничками, все підбирають кожну мелочь. Тут ні.
Хотіла запитати вас про суботники. Як ставитесь?
Вот. Я хорошо ставлюсь до суботників. Надо работать, да.
Трошки допомагають, ви в комунальній службі працюєте?
Да. Да. Ну просто обідно, люди, знаєте, не ценять труд наш. Сигарети кидають, папірці топчуть, крадуть квіти.
Не знаю, що так люди відносяться до цього всього.
Що з ними робити?
Ну, треба, мабуть, якісь штрафи поводити.
Мінімум.
Мінімум, да.
Чи інспекція з благоустрою ловить якимось чином, чи наказує людей, які це роблять, чи є якісь засідки, чи є співпраця з яструбом, з поліцією?
Ми е, періодично робимо рейди, залучаємо і працівників поліції, яструба і так далі. У нас був, було декілька таких випадків, коли водій привозить сміття. Е, до речі, це далеко за прикладом не треба ходити, на Шевченка одинадцять. Привіз машину сміття, вигружав. І коли ми йому виписали припис і стали з ним спілкуватися, хотіли його притягнути до адміністративної відповідальності, він сказав: ви мені нічого не зробите. Сів за руль і пішов, поїхав. Він думав, що це працівники інспекції його доганять будуть. У нас нема чим доганять, до речі.
У вас всього двоє працює у відділі,
Ми... Да, у нас лише два працівники. Я записав номер машини і йому сказав, що завтра будеш у мене в кабінеті. Правда, він з матюком поїхав. Вернувшись на робоче місце, ми звернулися до начальника поліції з проханням знайти водія і привезти його сюди, щоб його притягнути до адміністративної відповідальності. Що ви думаєте? Через день працівники поліції привели мені сього, сюди цього негодяя, його наче не можна назвати, і він був притягнутий до адміністративної відповідальності, е, яка передбачає, так як він був підприємцем, він заплатив тисячу сімсот гривень штрафу.
яка передбачає що? Чисто там, де не смітять, але цю ідею донести до кожного поки що не вдається. Це ми бачимо по санітарному стані міста. Здається, таке явище, як толока, буде актуальним ще певний час. Що ж до думки людей з даного приводу, то більшість ідею масових прибирань на добровільних началах підтримують.
На жаль, в цьому році я не зможу приймати участі в толоці, але то є дуже добре. Взагалі-то планую в суботу у нас на Київській буде з чоловіком піти, хоча б морально його <laughs> підтримати, поряд стояти. Дуже позитивно, тому що, на жаль, Коростень не є найчистішим містом, хотілося б набагато краще.
Ти в якій школі навчаєшся?
Холосненської.
А розкажи, будь ласка, ви там виходили всі разом на прибирання?
Ще поки що ні.
Ні? А минулі роки пам'ятаєш таке?
Да.
Да. Як ставишся до того, що школярів змушують прибирати за дорослими?
Нормально.
Нормально? Ну, мабуть, же неприємно.
Мені приємно, яка різниця.
Угу.
Допомагаєш селу.
Я не з цього міста.
А ви не з цього міста, звідки ви?
Я, де? Я з Києва.
Ясно. То ви там не прибираєте місто, не виходите всі разом на прибирання?
Я не ходимо.
Ну, ясно. А якби вас в Коростені запросили, прийшли б?
Да, прийшов вчора, бачив там хлопця, йде, ну, мусорка рядом, а він кинув пачку так от, ну, рядом.
Угу. І зауваження не зробиш, тому що можна отримати.
Та ні, я цього не боявся, але просто що цього толку буде?
В школе.
Угу. Де прибирали?
А, в районе Бровара, в парке.
Це різну е, гадость збирали понад річкою.
Да.
А як ставитись взагалі до того, що повинні прибирати за тими, хто постійно там?
Вполне нормально.
Да?
Ну, каждый должен за собой убирать мусор, это он же загрязняет всю природу вокруг.
А школярів не шкода?
Ну, <laughs> ну мы, мы, мы с друзьями ходили убирать как-то парк, поэтому.
Добрий день.
Добре.
До толок як ставитесь?
З відповідальністю відвідую, подобається, місто потрібно процвітати, потрібно прибирати, тим паче весна, сніг зійшов. Ми всі господарі в своєму місті і повинні за ним дивитися.
Ви працівник виконкому.
Так, звісно, я працівник виконкому.
Ви вже брали участь.
Так, я брав участь в парку перемоги, розчищали, прибирали.
Що там цього року ви знайшли цікавого?
У... З кожним роком ми знаходимо все цікавіший і цікавіший парк, ми його прибираємо, розширяємо і, надіюсь, нашим коростенцям буде подобатися його відвідувати.
Наркомани там ще збираються?
Я не знаю, чи збираються, але в цьому році було вже менше шприців, менше якби, цих відходів від наркоманів.
Отже, місячник за чисте довкілля у розпалі і роботи ще багато. До цієї теми ми повертатимось знову і знову. Ну, скажіть, будь ласка, ви хоча б на камеру, що сміття не можна спалювати, що це не екологічно, що це заборонено, ну і це неможливо витримати.
Саме болюче питання ви сьогодні мені задали. Спалення сміття передбачає сьогодні штраф. Це теж порушення правил благоустрою і пожежної безпеки, до речі. Не лише ми маємо право штрафувати. У нас штрафи більше, ніж у пожежників. Тому інколи пожежники звертаються до нас. Так що хто палить, хай подумає.